От е, зараз ми показуємо журавчик червоний та грона, що я її всі залишив. Ну, звісно, товарність у неї не та, но грона яка здоровенна, більше тридцяти п'яти сантиметрів. От висить вона листопад місяць, одинадцяте число. Вона висить, вже листя обсипало, считай. Головне, що дощі витримує. Сіток я ж не одіваю, оси її не клепають, тверда, хрустка, вона так і залишається твердою і хрусткою. Ну, я в тому році показував грону, ми оставляли до кінця висіла, до заморозків. І в цьому році ми її ще продемонструємо. Я думаю, заморозка ще не буде, ми її ще продемонструємо. Тобто дуже-дуже надійна форма. Це мене більше всього радує, що дуже надійна і красива.